Hello, це English No Limits, і сьогодні, як ти бачиш з назви відео, поговоримо про те, як правильно рахувати англійською. Не забудь підписатися на канал та переходь на наші соцмережі, де щодня виходить новий навчальний матеріал. Рухаємося від простого до складного, і перше, що потрібно вивчити, що усі іменники можна поділити на дві великі групи – це countable і uncountable. Countable – злічувальні, тобто ті, які ми можемо порахувати. Наприклад, three dogs, four books, six apples. Uncountable, тобто незлічувальні, тобто ті, які ми не можемо порахувати, такі як sugar, salt, water. Для цього нам потрібно використати одиниці вимірювання, як склянка води. Для закріплення глянемо речення I have three apples, я маю три яблука, тобто я можу їх порахувати поштучно. А I need some water, я не можу воду поштучно порахувати без одиниць виміру, тому використовуємо слово some. Але є винятки, які є завжди uncountable, які ви бачите зараз на екрані, і розберемо три з них. Перше – це гроші. Money. Ми не можемо їх порахувати. Ми можемо порахувати банкноти грошей, ми можемо порахувати копійки грошей, але саме поняття гроші – ні. Тому ми кажемо не I have three monies, ми кажемо I have some money. Наступна порада advice. В українській мові ми можемо з легкістю сказати мені дали дві поради, п'ять порад, натомість в англійській це завжди множина. Тому не кажемо I have three advices, ми кажемо I have some advice або piece of advice. Останнє – меблі, furniture. Ми не кажемо there are four furnitures, ми кажемо there is a lot of furniture in the room. Наступна частина – це how much і how many. Many is countable, much uncountable. Розберемо приклади. How many books do you have? Як багато книг ти маєш? Книги можемо порахувати. Або how much water do you drink? Як багато води ти п'єш? Як тільки ми будемо вимірювати воду у чомусь, наприклад, в склянках, ми будемо брати вже many, тому що ми лічимо склянки. How many glasses of water do you drink? Є особливе слово time, що означає час або рази. Коли ми говоримо про час, тоді обираємо much, тому що ми його не можемо виміряти, і запитуємо how much time do we have? Якщо ми говоримо про рази, тобто якусь кількість, обираємо many, тому що ми їх можемо порахувати. How many times have you been here? А зараз розберемося з заплутаною, але в той же час суперпростою темою, як few, a few, little, a little. Перше, що запам'ятовуємо: few, a few, countable, little, a little, uncountable. Обидві пари слів вказують на обмежену кількість чогось. Коли з'являється артикль a, вказується на те, що нам цього достатньо. Наприклад, a few apples – у мене є декілька яблук. Або a little water – у мене є трошки води, якийсь об'єм води. Але при цьому мені цього об'єму або цієї кількості яблук вистачає достатньо. Натомість відсутність артиклів вказує на недостатність чогось. Наприклад, few apples Мало яблук, мені недостатньо цього, або little water, мало води, мені недостатньо цього об'єму води, мені потрібно ще. Підсумуємо і розберемо на прикладах. I have a few friends, I have few friends. A few – достатньо цих друзів. Я задоволений кількістю моїх друзів. Few – недостатньо друзів, я почуваю себе самотньо, мені хочеться більше знайомств. I have a little time – у мене є достатньо часу, щоб щось зробити, наприклад. I have little time – мені недостатньо цього часу, щоб встигнути підготуватися до екзамену. І зараз розповім маленькі лайфхаки, асоціації, як я запам'ятовувала цей матеріал. Значить, для того, щоб запам'ятати, що little відноситься до uncountable, я асоціювала його з словом літр. Little – літр. А як запам'ятати, чи нам чогось достатньо чи ні? Все просто. Дивимося на фразу і знаходимо артикль. Артикль збільшує кількість букв. Більше букв – нам цього достатньо. A few – значить, нам достатньо того об'єму. A little – нам достатньо того об'єму. Забрали артикль – все. Нам недостатньо, нам мало, нам хочеться ще. Наступний граматичний матеріал a lot of, lots of. Насправді все дуже просто. Ці дві фрази можна використовувати в обидвох варіантах, тобто з countable і uncountable. I have a lot of book, she has a lot of money. І там, і там спрацьовує. Але пам'ятай, що ніколи не кажемо a lot of people. Чому? Тому що people – це множина від слова person. І це працює з іншими словами схожого типу. Наступна пара слів – це some і several. Обидва перекладаються як декілька, але some універсальний використовуємо для countable і uncountable, several countable. I have some apples, I need some sugar. She bought several books. Вона купила декілька книг. Варто запам'ятати, що several – це більше, ніж a few. Тобто few у нас невелика кількість. Several – це більше. І як же без винятків слово news – новини, незлічувальне використовуємо тільки some. Some news. Ніколи several. Останнє, що залишилось, not any дорівнює no. Яка тоді різниця, коли і як використовувати? Ці фрази використовуємо з countable і uncountable, але різниця полягає у тому, що any використовуємо з питальними та заперечними реченнями, а no тільки з розповідними. Do you have any apples? Ти маєш якісь яблука? I don't have any apples. Я не маю ніяких яблук. No має сильніший відтінок, тому коли ми хочемо наголосити, що у нас чогось взагалі немає, кажемо I have no apples. У мене взагалі немає яблук. І ще одне, що варто нам запам'ятати, що слово інформація – це незлічувальне, тому кажемо I have no information. Ні в якому випадку не кажемо I have no informations. Наразі це все. Я сподіваюся, що з цими поясненнями ця тема стала для тебе набагато зрозумілішою, і ти будеш її щодня використовувати у своїй англійській. А також підписуйся та залишай лайк. І не забудь написати в коментарях I have question, і яке саме, або I have no question.